Усім привіт! З вами Тандероп і Klak Vitalii. І сьогодні у нас з вами буде короткий урок на тему, як стрибати на скакалці так, щоб ваші руки широко не розходились. Можливо, ви звертали увагу, у початківців дуже часто таке буває, що вони стрибають і у них кисті майже не рухаються, руки дуже широко розходяться, і в них працюють переважно плечі і лікті, а кисті майже не працюють. А все має бути навпаки. І для того, щоб покращити техніку рук на скакалці, щоб руки були щільно прижаті до нашого тулуба, я сьогодні поділюсь з вами одною класною технікою, яку я розробив пару років назад. Пройшло купа моїх учнів через цю техніку і зараз класно стрибають. І все, що вам потрібно, щоб покращити цю техніку, звичайна резинка для ніг. Ось так, в принципі, дуже багато людей стрибає. Перше, що я хочу сказати, що це нормально. Це нормально, якщо у вас розходяться руки. Я вам зараз покажу своє відео, свої перші стрибки, які я знімав, щоб ви побачили мою техніку, мої орліні руки. Насправді це відсутність координації і напруженість. Чим більше ваше тіло напружене, тим більше у вас будуть руки дерев'яні. Давайте почнемо з самого початку. Ви тільки купили скакалку, у вас, наприклад, перші стрибки, і ви стрибаєте ось так. А насправді, дивіться, скакалка коротше, правильно? А тепер дивіться, скакалка длинніше. І в мене лікті, вони відведені трішечки назад. Тобто ось так просто стрибати я не раджу. Для того, щоб ваші руки щільно прилягали до вашого тулуба, ось, отак вірна техніка. У мене лікті йдуть назад, вони не отак. Виглянуло сонечко і, можливо, мене буде менше видно, зміниться трішечки ракурс, але це зима, тому що є, то є. В мене сама звичайна резинка для ніг. Бажано використовувати самий легкий супротив, щоб вона була легка. Ми побачили стрибки так, що руки розходяться, і нам їх треба прикріпити. Ось. Ось що я роблю. Бачите? Ось. І дивіться, тепер автоматично мої руки, вони прив'язані. І насправді це ідеальна форма. Дивіться, зараз ми з вами максимально активуємо наші кисті. Ми не можемо працювати плечами, ми не можемо працювати ліктями. Ми зараз працюємо чисто кистями. Ось. І Бачите? І у вас активуються кисті. А тепер максимально обертайте ваші кисті. Максимально. Коли стрибаєте, максимально їх нагружуйте. Ще раз нагадую, не потрібно оце от теж ногами бити не раджу об підлогу. Ви маєте стрибати як метелик. Насправді я раджу пострибати 3-5 хвилин з резинкою, потім ви забираєте цю резинку і знов стрибаєте без резинки, але у вас вже нейрозв'язок налагоджений більше, краще, і ви вже більше будете звертати увагу на ваші лікті. Ага, в мене лікті зараз знов розійшлись. Ви будете краще відчувати, що, о, блін, я стрибаю неправильно, опять лікті назад. Працюємо більше кистями. Потім знов через 3-5 хвилин. Знов берете резиночку, знов стрибаєте. 3-5 хвилин. Давайте разом ми це зробимо. Прострибали, активували ваші кисті. Можливо, комусь резиночка зажме руку. Якщо легкий супротив, то це нормально. В принципі, ну, сильно зажимати не буде. Пострибали. Можна бігові, можна боксерські, можна футворк, все що завгодно. Бігові 2-2. Я це показував в першому уроці. Ось такий у нас був сьогодні з вами простий, короткий урок. Використовуйте мою техніку і обов'язково діліться вашими результатами. Всім дякую за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Пишіть коменти, що вам сподобалось, можливо, щось не сподобалось, а можливо, ви щось скажете стосовно цієї техніки. А можливо, у вас є певні ідеї або певні питання, на які я зніму слідуючий урок. І взагалі моя задача, я хочу розказувати про скакалку простими словами, я хочу зробити скакалку більш доступну, і скакалка не так важко, як вам здається. Якщо ви будете слідувати моїм рекомендаціям, то я вам обіцяю, через місяць-два ви реально будете стрибати класно на середньому рівні. Я вам це обіцяю. Тренуйтесь по 15 хвилин в день. До зустрічі!